Ну що ж, а ми продовжуємо. І у нас в студії вже такі теплі, такі затишні нічні сорочки, вони теж на байці всередині. Це йде дев'яносто п'ять відсотків бавовночка, п'ять відсотків еластану. І єдина відмінність саме цих нічних сорочок – це розмірна сітка. Зараз ми бачимо з вами бускову красуню. Вона йде в розмірах від п'ятдесятого до шістдесятого. А блакитна, яку ви вже встигли одним поглядом. А, до речі, давайте затримаємось тут, пане оператор. Зверніть увагу, дівчата, так як великі розміри, бачите, може бути, це не брак, це трішечки іде як е, по кольору, так, буває ось така розбіжність. Тут ось буває, бачите, це не брак, бо наче як таку смужечку бачите, а так як це великі розміри, так, то по кольору може бути ось така іще смужечка йде, вона незначна, але коли ви її бачите, можливо, ви б її і не помітили. Але я вирішила вам обов'язково це проговорити, щоб ви потім не сказали, що це брак. Можливо, це воно просто там е, е, буває, що може зам'ятися, але малюнок, так як великі розміри, він трішечки не співпадає, так, не настільки хаотично, так, як ми з вами звикли, буває, що іще і ось така лінія іде. Так, далі по розмірах. Якщо бускова у нас іде в розмірній сітці від п'ятдесятого до шістдесятого, то блакитна наша а, нічна сорочка, вона чому довша? Тому що вона і по розміру більша. Від шістдесят другого, увага, до сімдесят другого розміру іде розмірна сітка. Тут так само може бути по кольору неспівпадіння, і це не брак, ви це маєте розуміти. Бачите, от ніби така смужечка, якщо я акцентую, то її можна помітити. Можливо, в житті ви б цього і не помітили. Але зараз я на всяк випадок вирішила вам це проговорити. Але розмірна сітка, погодьтеся, просто шикарна. Код товару ен бе двісті п'ятдесят один. Телефонуйте. Формуйте найкращу вартість. Я нагадую, що за безкоштовним номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Зверніть увагу на це е, ніжне декольте. Так, і там і бантичок такий, і е, кантик іде такого блакитного кольору. Дуже красиве поєднання. А у нас іще й перше падіння вартості. Тисяча гривень за, на хвилиночку, а, нічну сорочку на байці, всередині баєчка, утеплення. Ой, до речі, а давайте я вам одразу продемонструю. Всередині, я навіть ось так, мабуть, виверну, щоб було видно, так, гарненько, щоб можна було продемонструвати. Тут у нас всередині іде баєчка, зараз ось так зроблю, щоб ви могли подивитися, роздивитися. Бачите, всередині баєчка, вона така теплесенька, така ніжна на дотик, до тіла приємна, буде зігрівати вас холодними ночами, прохолодними. Все оверлочено теж, звертайте увагу, якраз піднялись вище, бачите, тут у нас все оверлочено, все прошито, все як ви любите. А якраз такі нічні сорочки, от як були раніше, я пам'ятаю ще, от по ГОСТу прям такі, вони і зносостійкі, Так, і баєчка взагалі дуже приємна до тіла, вона дуже зігріває. Так як це бавовночка, баєчка, вона не еластична. Зараз я вам продемонструю, наскільки вона потягується. Бачите, тобто ось її а, іде ширина, так, і от я намагаюся тягнути, вона не еластична. Це я до того, щоб ви це все враховували, коли а, обираєте для себе а, нічну сорочку. А, обов'язково операторам кол-центру проговоріть свої параметри, там об'єм грудей, талії, стегон, а вони вже вас зорієнтують. Я можу навіть подивитися. Боже, і я не здивована, що на них ажіотаж, пане режисер. І ага ж, настільки ажіотаж, сімсот дев'яносто дев'ять гривень за нічну сорочку. Слухай, і за бускову, і за блакитну. Уявляєте, я, я навіть звикла, я з тим неодноразово стикалася, що буває, коли йдуть більші розміри, іде і більша вартість. У нас за сімсот дев'яносто дев'ять гривень від п'ятдесятого до шістдесятого наша бускова, і навіть від шістдесят другого до сімдесят другого наша блакитна красуня коштує теж сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Головне, називайте код товару ен бе двісті п'ятдесят один, обирайте, який у вас розмір, від цього відштовхуватись будете обирати, який колір. Якщо у вас розмірна сітка до шістдесятого, тоді це буде бусковий відтінок. Якщо все ж таки у вас розміри йдуть від шістдесят другого до сімдесят другого розміру, то це тоді блакитна красуня поїде до вас. А, по розмірах, по замірах. Дивіться, п'ятдесятий розмір у мене зазначено, об'єм грудей йде сто двадцять сантиметрів, п'ятдесят другий об'єм грудей сто двадцять два сантиметри, п'ятдесят четвертий, я швиденько пробіжусь, так, щоб ви орієнтувалися, п'ятдесят четвертий розмір, об'єм грудей сто двадцять чотири сантиметри, п'ятдесят шостий об'єм грудей сто двадцять шість сантиметрів. Бачите, дуже класний запас. п'ятдесят восьмий розмір сто тридцять два сантиметри об'єм грудей, розмір шістдесятий, об'єм грудей сто тридцять чотири сантиметри. І наша блакитна красуня від шістдесят другого починається, так, розмірна сітка, об'єм грудей і на шістдесят другий розмір іде сто тридцять вісім сантиметрів, шістдесят чотири розмір, об'єм грудей сто сорок чотири сантиметри, розмір шістдесят шість, об'єм грудей сто сорок вісім сантиметрів, розмір шістдесят вісім, об'єм грудей сто п'ятдесят чотири сантиметри, розмір сімдесят, об'єм грудей сто шістдесят шість сантиметрів і розмір сімдесят два, об'єм грудей сто сімдесят два сантиметри. Ось так у нас сьогодні така шикарна розмірна сітка на нічні сорочки. Я нагадую, що матеріал баєчка в складі дев'яносто п'ять відсотків бавовнички, п'ять відсотків поліестру. І а, розмірна сітка від п'ятдесятого до сімдесят другого. І знову ж нагадую, що бускова у нас іде нічна сорочка а, до шістдесятого розміру, так, від п'ятдесятого до шістдесятого.
А якщо ми говоримо про блакитну, там уже інший розмір. Я знову наголошую, бо буває, що ми дивимося, а, неуважно слухаємо, бо там щось, ну, свої справи робимо, це ж нормально. І блакитна іде від шістдесят другого до сімдесят другого розміру. Тому ось така розмірна сітка класна. Єдине, що трошечки по кольорах, так, буде відмінність, але і той, і той колір дуже красивий. Не знаю, а який тут у нас розмір? А я б, може, навіть зараз на себе зверху накинула, щоб продемонструвати вам нічну сорочку. Мені цікаво. Зараз я приберу трошки манекен в бік. Роздивіться ще, може, поки блакитну нашу красуню, тут так красиво і рюшечка іде, все дуже гарно. Зараз бускову накину, а потім блакитну. Але тут по розмірах а, найважливіше все ж таки зараз орієнтуватися, бо розмірна сітка все ж таки відрізняється і, а, кольори теж, а, через це відрізняються. Тому тут треба уважніше. Так, готова продемонструвати на собі якраз бускову. Це розмір, а, дивіться, в розмірі, а, п'ятдесят шістдесят, так, кишеньки зараз перевіряю, ні, нічого немає. Зверніть увагу, що вона не еластична, вона не потягується. Дивіться, як красива зона декольте. Так, зараз довжину давайте роздивимось, раз уже пішли трішечки нижче. А дивіться, рукавчик теж у нас іде сім восьмої, іде на нічній сорочці, не недовгий, все як ви любите. А яка зона декольте красива, так? Ну і взагалі вони такі ніжні, теплесенькі, класні нічні сорочки. А зараз ще хочу одягнути блакитну, ну вона такого великого розміру, так, е, ця хоча б плюс-мінус в моєму розмірі, так, а блакитна нічого, хоч ви приблизно побачите довжина, як сідає. А зараз ми бачимо з вами бускову, так, а в розмір, я зараз зніму, подивлюсь, скажу вам, який був на мені розмір. Бачите, вони не еластичні, не тягнуться, тому дуже важливо. Але ми бачили, що по грудях гарний запас іде, на мене ця завелика, а ось тим більше, що я в одязі, так, светрик на мені, все вже прохолодно. Дивіться, які вони йдуть довгенькі, а, за коліно, так, ну, у мене і зріст теж маленький, там, да, до ста п'ятдесяти п'яти сантиметрів у мене той зріст, тому, бачите, якраз і коліно прикриває для нічної сорочки все, що а, треба. Так, ну що, і зараз ще, мабуть, приміряю нашу блакитну, так, нашу а, красуню блакитну. Ну, тут трішечки відрізняється, так, зона декольте, але переважно вони дуже і дуже схожі. Зараз ще і її продемонструю. Ну, то зрозуміло, це не рожева, це бускова, пане режисер. Як можна образити такий бусковий гарний колір? Каже, рожева. Ні, вона бускова. Вона чарівна, вона як е, дівчина-весна. До речі, якщо цікаво, на мені був шістдесятий розмір. А я своїм п'ятдесят шостим одягала вам шістдесятий розмір, а, тому а, на цьому зараз Заакцентую увагу. Так, дивіться, наша бускова, можна ще дороздивитися нашу бускову, а я швиденько приміряю ще на себе нашу блакитну, ну так, поверх, щоб ви хоча б мали розуміння, який це розмір. До речі, а тут такий розмір у нас серйозний. Зараз я вам скажу. сімдесятий. Ого. Ну, зараз це, мабуть, на мене буде точно завеликий. Але, ну, хоча б приблизно вам покажу. Так, ну що, пане оператор, давайте зараз продемонструю. Це наша бускова красуня. Я її трішечки так в бік зміщу, щоб ви мали змогу порівняти. Ні, ну так, як це сімдесятий, дивіться, мої красуні. Я одягнула її, але щоб ви розуміли, бачите, який класний батальний розмір. Тобто тут ще запас іде гарненький. Вона, звісно, буде на вас сидіти. Ой, ну я взагалі як сукню вже зробила. Ми бачили, да, попередній розмір, що вона буде вільненько сидіти. Дивіться, вона тягнеться, але не дуже, тому що це все ж таки. І тут у нас так само, дивіться, бачите, хороший розмір іде і по грудях об'єм, подивіться. Тут, ну, навіть іще можна таких півмаргаритки сюди точно запихнути, а то й дві маргаритки. Тому ця іде і довша, відповідно, тому що вона а, великого розміру батального сімдесятого, і, а, відповідно, воно ж потім по фігурці буде ще розходитись, подаватися, тому буде трішечки коротше. Але теж така класна, довгенька по зоні декольте теж, бачите, на мені воно завелике, я зараз ось так гармонійно розкладу. А, рукавчик тут іде задовгий, але ж все ж це потягнеться по плечах, по грудях, і ось такі класні батальні розміри, щоб ви бачили, що це дійсно е, супер батал, який ідеально буде сідати, якщо пишні форми, бо і з пишними формами зазвичай дуже складно знайти і навіть нічну сорочку, тим більше, щоб це і баєчка була, і утеплення. Бо якось про худеньких, ну на худеньких більше є, і на худеньку що не вдя... не вдягни, все красиво, все. А тут, подивіться, все продумали. І зона декольте так красиво, все оздоблено, оформлено, і колір теж такий приємний, красивий. Тому, дівчатка, дивіться, тут вони ідуть класні, батальні, розміри великі. Ось бачите, щоб вам продемонструвати. Ой, ну дивіться, такий красивий колір, теж блакитний. Так, нам, мене вже підганяє там пан режисер, каже, дзвоників багато, чотири пропозиції залишається. Ви продовжуєте телефонувати, щоб встигнути вихопити за сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Обов'язково називайте код товару ен бе двісті п'ятдесят один і, звісно, колір вже відштовхуючися від розміру. Так, якщо бускова від п'ятдесятого до шістдесятого, то блакитна на мені від шістдесят другого до сімдесят другого розміру. А ми вирушаємо далі.